Доброго дня, виноградарі. Станом на 1 вересня Гурман ранній, практично вже окремі грони ягоди, вірніше, готові. Смачна ягода, шершні оси теж люблять її, ось бачите. Характерна особливість її, вона в мене взагалі не тріщить. Навантаження завжди є, буває, що я її перегружу, тоді наступного року навантаження трохи менше, але його завжди вистачає. Стосовно розміру грон, дивіться, все, один із показників, дивіться, все. Ось я вам показую, дивіться, грона. Це ось таке грам десь, напевно, 600. Все, дивіться, така є. Ну, гарна. Комусь потрібно, наприклад, ягоду чи грону розміром грам 400. Тобто такі, дивіться, різнокаліберні, але гарні ягоди, гарні грона, навантаження відповідно. Дивіться, там плече, рукав. Це дивіться, це гурман. Тут все прививка нам хамільоні. Софи. Ось далі йде частково теж гурман. Тому він у мене стабільний з року в рік. Стосовно болячок, ось дивіться лист. Я вважаю його, ну, стабільним на рівні інших. Можливо, у когось попав клон, можливо, погодні умови не підходять. Ну, я не бачу між ним різниці з порівняння з іншими сортами або формами. Гурман ранній, Крайнова.